Друзі, всім привіт! Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу Святому! Зараз за декілька хвилин ми разом із вами зруйнуємо вщент ті міфи, які нав'язані нам нашим ворогом. А саме, скажи, будь ласка, скільки є автокефальних православних церков в диптиху?
Згідно з останніми даними, у світі налічується шістнадцять автокефальних православних церков. Вони утворюють єдину сім'ю, але кожна з них є незалежною в управлінні.
Чи є в цьому складі автокефальних церков Православна церква України, П Ц У?
Так, Православна церква України П Ц У є п'ятнадцятою автокефальною церквою у диптиху. Її автокефалію було офіційно визнано Вселенським патріархатом у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Тепер скажи мені, будь ласка, чи є Українська православна церква, У П Ц, на чолі з митрополитом Онуфрієм автокефальною церквою?
Ні, Українська православна церква У П Ц на чолі з митрополитом Онуфрієм не є автокефальною. Вона має статус самоврядної церкви у складі Московського патріархату.
Скажи, будь ласка, тоді, чому була передана Київська митрополія до складу Московського патріархату?
Київська митрополія була передана до складу Московського патріархату в тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Це сталося за складних політичних обставин, коли Московське царство посилило свій вплив на українські землі. Вселенський патріарх Діонісій Перший П'ятий під тиском передав право висвячення київського митрополита московському патріарху. Це рішення викликає дискусії серед істориків та богословів.
Скажи, будь ласка, чи не був він засуджений на синоді і не був позбавлений сану патріарха?
Так, патріарх Діонісій Перший П'ять був засуджений на синоді та позбавлений сану патріарха. Це сталося через звинувачення в симонії, тобто продажу церковних посад.
Чи мав право патріарх Варфоломій відмінити цю передачу Київської митрополії?
Так, патріарх Варфоломій мав право відмінити цю передачу. Він вважає, що акт тисяча шістсот вісімдесят шостого року був тимчасовим заходом, а не остаточним рішенням. Крім того, умови, за яких передача відбулася, не були дотримані.
Ну а тепер фаталіті. Скажи, будь ласка, через яку церкву У П Ц, Українська Православна Церква, має євхаристійне спілкування з усім православним світом?
Українська православна церква У П Ц зберігає євхаристійне спілкування з усім православним світом через Російську православну церкву Р П Ц. У П Ц є самоврядною церквою у складі Московського патріархату, тому її спілкування з іншими православними церквами відбувається через Р П Ц.
Дякую тобі.
Будь ласка, якщо у тебе виникнуть ще якісь питання, звертайся.
Ось все, що потрібно вам знати. Друзі, все це є на просторах інтернету. Все це є е, підкріплене фактами і свідченнями. Так що будьте мудрими і розумними. Нехай милість Батька нашого Небесного буде зі, вся, зі всіма нами. Ну і, звичайно, що тепер подумайте, до якої церкви ви ходите. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Будьте благословені Богом.